Люди, ви хоч розумієте, у що нас усіх зараз втянули? Яку таємницю агента ФСБ Ірини Кременовської приховують великі шишки в Україні і чому? Багатьом буде це піздець як цікаво, а я зараз покажу. Коли охренієш, обов'язково постав лайк, підпишись і відправ це відео другу. Нехай охреніє разом з тобою. Дивись уважно.
В чому інтерес таких високопоставлених осіб покривати цю проросійську сектантку Кременовську? Чим вона змогла їх підкупити? Як нам вдалося з'ясувати, близьких родичів у владних структурах у неї немає. Та й навряд чи хтось із них став би заради неї так ризикувати і підставлятися. Вона чиясь коханка. Це нереально, вона стара й страшна. Цей варіант відпадає. Гроші? У неї немає таких сум, якими можна було б зацікавити когось на високому рівні. Залишається тільки одне – страшна таємниця, якою вона володіє. Інакше хто б став у воєнний час грати на руку російським сектантам-копрофілам, тим самим підсобляючи ворогові? Тільки той, хто сам пов'язаний таємницею з ними і з сракою Дворкіна. Ось до чого призводить влада в руках копрофілів. Вони змушують тих, хто давав присягу служити і захищати свій народ і країну, натомість служити Дворкіну та його секті, фактично штовхаючи на відвертий злочин. Уявіть, що відчують українці, коли дізнаються всю цю правду. У той час, коли триває війна, коли захисники гинуть на передовій, відстоюючи свою батьківщину, коли сім'ї втрачають чоловіків, братів, дітей, як буде людям дізнатися, що поруч із ними на їхній же землі спокійно розгулюють проросійські сектанти-гівножери Святогор та Кременовська, і найстрашніше, такі ж самі сидять у високих кабінетах, звідки виходять накази. Уявіть тільки реакцію тих, хто повернувся з фронту покаліченим, хто бачив смерті своїх побратимів. Яким болем і люттю відгукнеться в їхніх серцях усвідомлення того, що поки вся країна напружувала останні сили для відсічі зовнішньої агресії, у цей час на високих постах в Україні сиділи зрадники. Ті, хто досягли своєї влади через поїдання випорожнень шизонутої, кошлатої, бородатої потвори Дворкіна на знак абсолютної відданості.